Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, як завжди, по понеділкам в Аврорі починаються акції по всій території України. Акції однакові скрізь, при наявності товару. І так, починаю. Я буду всі відділи показувати потроху. Декор великодній, підвісний, 34 гривні замість 49. Ось такий, як кролик. Цікаво виглядає. Ще ось такий кролик 34 гривні, жовтенький. Цей помаранчевий, який впав, а цей жовтенький 34 гривні. Набір яєць. Ого, а, їх можна фарбувати. Гляньте, як цікаво. Ух ти, з фарбою і з кісточкою. Набір декоративних яєць 18 штук, 44 гривні замість 55. Цікава ідея, до речі. Декор великодній, ось такий можна, ну, кудись його як на шпажки поставити. 19 гривень замість 24. Вважаю цю позицію дуже цікавою. Ще є за 34 яйця, вони більш великого розміру також ідуть. Ну, з набіром, скажімо так, для фарбування. 34 гривні замість 44. Тут їх іде 5 великих яєць. Далі акції. Ось такий аромадифузор, 38% знижка. Гарно зроблений, з паличками. І дивіться, як оформлені ці палички. Ну, мені здається, що він так симпатичний. 55 гривень замість 88 гривень в асортименті. Далі акція з 24 по 30. Ну, всі ці акції діють з 24 по 30 тиждень. В наступного понеділка новенькі акції. Наповнювач такий декоративний, пір'я, різноманітний він тут є. Подаруночки можна оформлювати з ним можна. Ось такий наповнювач 24 гривні замість 29. Кожен по-своєму використовує, як кому подобається. Набір декору ще ось такий, 29 гривень замість 39 гривень. Тут у нас набір крейди, такої різнокольорової крейда, 15 штук йде в упаковочці, зручно, ось в такому, сказати, відерці, 67 гривень замість 88 гривень. Також тут блокноти ось такі, А5, прошитий написано, коштує 27 замість 34. О, який симпотний, слухайте, А5 прошитий, ну цей дуже гарний, 44 гривні замість 77, 43% знижки. Це так знижка класна, до речі, на нього. Зараз хочу перевірити, чи це він в акції. Так, оце він, глянь, такий класний. Ну, мені подобається він такий, як такі аркуші, як еко, таке все натуральне. Десь хочу показати вам його. Ой, дуже кайфовий. Такий собі хочу, дуже класний. Ой, дуже, мені прям сподобався. Я такі речі люблю. Оцей блокнот 44, потім в упаковочку покладу. І ось такий маленький блокнот коштує 17 замість 29 гривень. До речі, такі приємні знижки в цьому відділі.
А тут які приємні знижки, я також подивилась. Зошити по 3 гривні, 30% знижка і 25% знижка. Є шкільний лінія і 18 аркушів, і 12 аркушів. Ну, тут треба їх обирати, перевіряти на сканері, щоб не помилитись, 3 і 3,50 гривні. Далі ось такі фломастери кольорові двохсторонні, коштують 19 гривень замість 29, аж 34% знижка. Ні, ну класна акція. Ну, тут акція 7 гривень навіть можна купити фломастери. Тут їх іде 6 штук, ну це до 30-го. А, і ця до 30-го, і ця з 17-го просто почалася також. За 7 гривень можна придбати. Вважаю, що класна ціна. Так, в цьому відділі також є акції. Набір стікерів для нотаток. Ось такий величенький, 60 штук, ну, я маю на увазі по розміру, 19 гривень замість 34, також знижка 44% велика. Ой, такі стікери, закладки симпатичні, 22 гривні замість 29. І папір для нотаток ось такий 5 сантиметрів на 7,6, 100 штук. Їх тут різнокольорових, всього за 5 гривень. Отакі акції в цьому відділі. Також ще 17 по 30 конверт, папка конверт, от також така симпатична, 9 гривень замість 15, 40% знижка. Є різні кольори, мабуть, і різні малюночки. Так, ось такий ще малюночок є. Ну чому ж гарні пропозиції. Аж 44% знижка на такий рушник, написано банний. Банний з малюночком, 67 гривень замість 119. Малюночки є різні, бачу, що він великого розміру. Я б сказала, що це більше, знаєте, такий рушник, як брати з собою на пляж. Ось так. Ну, кольори такі яскраві. За 67 гривень зараз можна придбати. Що мені подобається, що він займає мало міста. От дійсно для пляжа він зручний. Замість 119 67 гривень коштує. Також тут іде акція на подушку бублик, є в різних кольорах, з різними, ну, мордашками, можна так сказати, 217 гривень замість 279 гривень. Тут 22% знижка. Також акція йде на такі серветки вологі, дитячі, 60 штук, це саме Аврора їх виготовляє, 15 гривень замість 19. Їх розбирають тут аж 60 штук за 15 гривень. І якщо що, то у них є сірники по 9 гривень, хто не знає, ціла упаковочка. Ось таких два види різних. Є такі сірники, є такі для Аврора. Пастка клейова від гризунів. Порошок для мурашок тут написано. А де ця пастка клейова? Це вона і є, чи що? Від всього? <laughs> 12 гривень коштує. Щось я не зрозуміла. Це 27 гривень. Це 27 від мурашок. А є клейова від гризунів одна штука 12 гривень замість 22. Оце може вона.
Ось така, от це отрута, взагалі аж страшно до рук брати. 19 гривень така отрута. Слухайте, ну щоб ви знали, є пастка клейова. Може, там вона для гризунів. А ну, зараз іще оцю перевірю. 22 гривні. Ні, є якась за 2. А, щось на неї не знижено. Оце з липким покриттям, вона повинна коштувати 12 гривень замість 22 гривні. Ну, я сподіваюся, що її переоцінять. Так, ну то вже <laughs> не до мене. 44 гривні тут я перевірила. Оця насадка змінна для швабри коштує 44 гривні замість 64, до речі, 31% знижки. І ще ось така для пласкої швабри від Аврори 40 на 10, 54 замість 64 гривні. І ганчірка для миття підлоги від Файно. Звичайна ганчірка від Файно 42 гривні, 29% знижки, 50 на 70. Знову в акції вантус для сантехніки, ось такий з довгою ручкою, 32 гривні замість 39 гривень. І йоршик для унітазу 55 гривень замість 88 гривень. Я так розумію, що це, мабуть, ось оцей йоршик для унітазу, просто без пакування. Скоріш за все, це він. Ну, зараз глянемо. Ні, це всього 39 гривень коштує. А є якийсь навіть, бачите, за 55. Може, навіть і оцей. Зараз глянемо. Самі цікаво. 99 ось такий коштує. А є за 55. А тут у нас що таке? Також йоршик для унітазу. Ні, це не такий. От цікаво, ну цей же не може бути з підставкою. З підставкою, до речі, люкс. З підставкою люкс. Ну, дивимось. Зараз всі йоршики вам покажу. 169. Ось такий цікавий йоршик. Так, ну може ось оцей йоршик з підставкою люкс. Це люкс у нас взагалі не зрозуміло. Так, 149. Ні, 149. Ну, якийсь є за 55 гривень. Далі. Чохол для сидіння унітазу. Є різні малюночки в цих чохлах, які на любе бажання. 58 гривень замість 69 гривень. Далі. Набір губок кухонних 24 гривні замість 29 гривень. Отакі для чищення. Мені здається, що вони класно повинні очищати. Далі фрекенбок, губка для прибирання для ванної кімнати, універсальна така велика. Так, зручний захват, делікатне очищення. 24 гривні замість 34. Шкребок для тефлону з ручкою 29 гривень замість 44. І просто шкребок Металевий, також з ручкою. Також з ручкою. Коштує 14 замість 19. Оцей для тефлону, оцей звичайний. Два види, один 14, другий 29 гривень. Так, це я вам показала. Далі серветочки вологі для догляду за унітазом. Нічого собі. Саме за унітазом. Тут їх 60 штук, написано 4 в одному, 54 гривні замість 64. Набір губок господарських. Добра, це файно. Це файно, оце, мабуть, да. Добре, ось такі губки кухонні 3 плюс 2, великі, хвилясті, 39 гривень замість 49 гривень. Акція почалася з 24 по 30. Серветка для прибирання мікрофібра від Фрекен Бок, багатофункціональна, 24 гривні замість 34. І ще сидіння для унітазу ось таке, 229 гривень. Так, 229 гривень, ось оце саме, тому що то везер, замість 279 гривень. В акції таз пластиковий, тут саме він іде в одному кольорі, такому як в бежевому. Коштує 84 гривні замість 99 гривень. Такий совок для сміття, ну, стандартного розміру, я б сказала, в сіренькому кольорі йде 39 гривень замість 49, 20% знижки. Знову є йоршики для унітазу з металевою ручкою, з металевою, мабуть, оцей коштує із підставкою 77 гривень. Йоршик для унітазу з підставкою Follow Me, ага, тут легше розібрати, а такий 99, їх, до речі, три кольори, ось такий є бежевий, сірий і темно-сірий, 99 замість 129, а ось такий з такою металевою ручкою, до речі, з довгою, є в сірому і в білому кольорі за 77 гривень замість 99. Я вперше бачу такий кисневий відбілювач у них, причому тут різні на дві види зручної упаковки, і той, і той по 69 гривень я перевірила. Тут 570 грам іде. Ну, зручно дійсно, що він в такій, як в бутилочці йде, а не так, що от в такому м'якому пакуванні. Відбілювач цей коштує 69 замість 88 гривень, 22% знижки. І оцей також, ось їх тут два, і вони обоє за такою ціною йдуть. Далі господарське мило, тверде 72%, 200 грам за 12 гривень замість 15, 20% знижка. Білі вітрила для білої білизни, кисневовмісний відбілювач 500 грам 59 гривень замість 69 гривень. Далі ось такий на 6 тижнів хватає диски чистоти з дозатором, набір змінних блоків 115 гривень, 23% знижки. Захист від запаху написано. Далі набір блоків для унітазу, 20% знижки від Wellnex в асортименті 59 гривень. Тут їх дві штучки йде в упаковці, замість 74. І 10 гривень коштує капсула для прання, можна купити ось так поштучно, дитяча уті-путі, 10 гривень замість 12. Мені здається, що непогано так вони придумали, що іноді там, ну, чи в поїздку їдеш потрібно. Ну, та всяке буває. Так, засіб для миття ванної кімнати від Galax 500 грам, 84 гривні замість 109. Я показую акції ті, що новенькі з 24-го. Далі засіб для видалення плісняви. Видаляє плісняву, грибок, бактерії, усуває неприємні запахи, видаляє чорний налітий бруд. Ось такий від Сама. Коштує 59 гривень замість 74. Тут 15 грам. Також олівець, до речі, для чищення праски 30 грам за 10 гривень замість 12. Гарна акція. Засіб освіжаючий для унітаза «Морська свіжість» від Веллі 15 гривень замість 19. Тут таблетки для освіжувачу унітазу також від Веллі 9 гривень замість 11. І таблетка для бачка Домус не бачу, Домус бачу Веллі, 17 гривень замість 22 гривні. Також балон змінний, ось такий океан, 250 мл, Fresh Room, освіжувач 64 гривні замість 77 від Веллі. Засіб для миття скла 500 мл за 29 гривень акція. І також акція знову на оцей Луксорт, дуже часто на них акції йдуть. Це засіб для м'яких меблів з ароматом квітковий сад для чищення виробів з текстилю. 79 гривень замість 99. Тут від Сама Поліроль, засіб для догляду за меблями, 49 гривень замість 59, 500 мл. Хочу показати знижки на туалетний папір, на серветки, серветки паперові Сілкін, 3 штуки, 33 на 33, 24 гривні, 18 штук точніше, трьохшарові, 18 штук за 24 гривні. Так вони коштували 29 гривень. Далі Рута, класичний туалетний папір білий. Тут він двохшаровий, я так розумію. А, тут їх аж 8 штук, двохшаровий, 8 штук двохшаровий за 84 гривні замість 99. Також тут акція на Екола Делюкс, це трьохшаровий туалетний папір за 59 гривень замість 74. Тут 4 штучки. Далі Крижополь туалетний папір. Ось так він виглядає, світлий такий. Папір туалетний Крижополь, софт 6 гривень замість 7. Це 14% знижка.
Так, і ось такий є папір у них за 9 гривень, просто помаранчевий цінник. Декто, якось так називається, так розумію. Папір мол виготовляє Житомирська область. 9 гривень ось такий папір коштує. Також акція з 24 по 30. Бік ролу такий величезний, 500 відривів, рушник паперовий великий, іде двохшаровий на 500 відривів в одному рулоні 139 гривень замість 169. Також багато акцій, до речі, відділу іграшок почалось. Ось така машинка, іграшка, спецтехніка. Я перевірила саме на оцю спецтехніку. Тут вони трішки різні є. Акція 84 гривні замість 99. Також на конструктор Лего дитячий. Такий конструктор, ось все намальовано. Із 12, я так розумію, деталей він складається, чи фігурок. 149 гривень замість 169 гривень. Тут акція на еспандер, це вже спортивні тут товари з іграшками стоять, замість 77 гривень 64, це я дістала скакалку, а там нижче є еспандер. 64 гривні замість 77 гривень коштує. Далі, що тут іще? О, акція машина ось така, цікаво, 74 гривні замість 88 гривень. Машина динозавр, це що, динозавр? Ну, глянемо зараз, динозавр це чи не динозавр. Ну, якось тут краще перевіряю ось оцей. Так, да, 74 замість 88. Це машина, де динозавр називається. На нього акція. <laughs> Цікаво. Далі машина іграшка. Ось така, 249 гривень замість 299 гривень. Літак пленер 169 коштував, зараз він коштує 139 гривень. Так, кому треба подаруночки, то є нагода якраз придбати, поки йдуть акції. Тут знову таки спортивні товари, стрічка Еспандер, XL розмір 34 гривні, замість 44, до речі, багато різних кольорів. Ще хочу показати, хто чекав знижку на цю машинку пральну міні складну від Saturn. Ось така машиночка, 8 літрів в неї об'єм, максимальне завантаження для кошика, таймер 5 хвилин, 40 Вт потужності, це Saturn виготовляє, до речі. І от на неї акція 549 замість 699 гривень на цьому тижні. Сушарка від M-House для посуду. Так, показую, щоб було видно, хоч більш-менш, як вона виглядає. Коштує 88 гривень замість 119, це на неї 26% знижка, 29% знижка на набір серветок віскозних, 5 штук від Фрекен Бок, ось такі, сухе та вологе прибирання, м'яка текстура. Коштують 49 замість 69 і 23% знижки серветка для скла. Також від Фрекен Бок підходить для зеркал 59 замість 77.
В цьому відділі також почалось багато акцій. Скатертина ПВХ, прямокутна від Алмо, коштує 57 замість 99 гривень, 140 на 110 з бахромою, ви бачили. Тут серветка настільна порційна кольорова, дуже багато їх по 31 гривні. Навіть є ось така по 7 гривень і є по 5. Мені здається, що ця за 5, а та за 7. Зараз ми глянемо. Також цікаво, яка із них скільки коштує. Так, оця 7 гривень, а коштувала 15, до речі. Така помальована серветка. 7 гривень замість 15. Я навіть і не дивилася, що такі великі знижки. 44, а на цю, виходить, 53% знижки. Ні, ну дійсно акції класні. Кому треба, то треба брати. Ну що 7 гривень і 5, а тут 5 гривень замість 9. Так, ось такі знижки. Далі йде килимок антиковзаючий, ось він, прямокутний, Алмо. Да, ось від Алмо, прямокутний нон-сліп, мат, килимок, антиковзаючий, 24 гривні замість 29 гривень. Знову скатертина в акції для столу, квадрат з малюнком 150 на 150, квадрат на малюнки є, дуже багато малюнків завезли. Оцей дуже приємний, до речі, з такими квіточками, та тут все з квіточками, ну, малюнків багато. Ось ще хочу глянути якийсь такий більш цікавий, також, мені здається. 34 гривні замість 49 гривень. Ну, гарні акції на цьому тижні в Аврорі. Мені сподобались. Дякую, що дивитесь мій канал. На цьому буду закінчувати. Акцію у відділі інструментів, техніки, світла. Там просто на світло так багато акцій. Вже зроблю, ну, наступного дня, може завтра, а може в інший день. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.